Усім привіт! Увесь цей час я займався малюванням нуем усіляких дивних пародій і фанартів, для того, щоб просувати свою мистецьку діяльність для більшої кількості глядачів, тож закликаю вас підписатися на мене у Твіттері, щоб бачити такі геніальні арти. Якщо вам не до вподоби Твіттер, то я маю Blue Sky, Tumblr, DeviantArt, FurAffinity, Insta, навіть Reddit. Окрім того, дякую своїм спонсорам за підтримку. Якщо ви хочете мене підтримати фінансово, то ви можете задонатити на мій PayPal або Приват, або взагалі можна замовити у мене арт, але не забувайте донатити на зе ес у. Дане відео буде стосуватися попереднього, бо це типу блог про те, як я намагаюся заробити на комішках, тож я вирішив активно виставляти свої малюнки по різним соцмережах. Раніше у мене був активним Twitter та Blue Sky, наразі я веду приблизно п'ятьох соцмереж, куди виставляю один і той самий арт. Також я подався на маркетплейси, де продають свої послуги різного роду фрілансери, в тому числі художники. Якщо ви хоч якось шарите за фрілансерів, то напевно подумали про Fiverr або Upwork. Так я зареєструвався на таких сайтах, як Fiverr, Artist and Clients та Artistree, і хотів би поділитися враженнями від даних платформ. Почну з Fiverr, бо там є декілька цікавих історій. По-перше, те, як я намагався зареєструватися на Fiverr та виставити свій гіг. Для того, аби я опублікував свій гіг, потрібно підтвердити свій номер телефону, але мені під час підтвердження не приходив код, тому я натиснув «Прислати ще раз код», але Fiverr висвітив мені таке прекрасне повідомлення, що я маю почекати двадцять чотири години. Я, звісно, подумав, що це якийсь бреде і шукав рішення даної проблеми, але жодна з них мені не допомогла. Тож мені довелося чекати до наступного дня. На наступний день така сама помилка, аж під вечір я нарешті підтвердив свій номер телефону і опублікував свій перший гіг, але його було відхилено, тому що я вказав посилання в описі на мої інші соцмережі, що по правилам Fiverr не можна робити, лише декілька посилань у вигляді невеликого списку можна, тому я обмежився своїм YouTube-каналом і тамблером. Після всіх цих маніпуляцій мені під ранок написало декілька людей. До речі, на Fiverr треба відповідати швидко і чим швидше, тим краще, бо це одна з категорій оцінювання продавця. Згодом, як виявилося, що це були шахраї, так би мовити, у користувачів Fiverr є декілька редфлагів на перевірку. Перше, це з чого починається повідомлення, у дев'яносто відсотків повідомлення з «привіт» це скамери або спамери. Якраз усі ці люди мені написали «привіт». Другий червоний прапорець – це те, що саме вони від мене хочуть. Вони усі прислали скріншот, що не можуть оплатити замовлення, бо їм треба знати мій емейл. Я заради цікавості надіслав їм свій емейл, і потім мені прийшло таке повідомлення, що треба підтвердити платіж. Мене перекинуло на якийсь сайт з трьома опціями оплати. Я хотів обрати PayPal, але воно не давало вибрати його, тож я пішов шляхом звичайної картки і вказав дані картки, на якій не було жодних грошей.
Мені видало повідомлення, що не можна вибрати цю картку, бо на ній немає грошей лол, треба поповнити до двохсот доларів, а грошей тим паче доларів не маю і так бідний, тож я пішов на форум, де дізнався, що це шахраї, тож якщо у вас проситимуть емейл, не вказуйте його. Після цих подій для кращої обізнаності я подивився декілька відео про скамерів на Fiverr, зі мною послідуючі випадки не траплялися, але думаю, що вам корисно буде знати третій red flag. Якщо вам пропонують поспілкуватися через Zoom або WhatsApp, не погоджуйтесь, взагалі Fiverr не дозволяє спілкування поза межами сайту, тому що це вважається як ухил від сплати комісійних, вас можуть забанити за таке. На наступний день мені написав ще один чувак, якого Fiverr заблокував самостійно. У повідомленні було вкладення з ку ар-кодом, а нижче посилання на сайт, звісно, за можливості краще не скачувати вкладення. Бо фіг знаєш, що там може бути, раптом вірус заразить комп'ютер. Раз на день мені продовжували написувати спамери, я встановив швидку відповідь спеціально для них, аби Fiverr підвищував мій рейтинг відповідей, а також щоб спамери від мене відстали, надсилаючи повідомлення, що для замовлення їм не потрібно знайти мій емейл. Після чого всі ці чуваки пропадають офлайн, а потім я їх блокую. Чергова нещодавна історія сталася зі мною у Твіттері. Я давненько не заглядав у приватні чати, та й Твіттер мені не надсилав повідомлення, що хтось має запит на приватні повідомлення. Зайшовши туди, я побачив, що хтось мені написав про комішки. Я зрадів, але повідомлення було тижневої давнини. Подумав, що людина, можливо, втратила інтерес, та все ж я вирішив відповісти. Людина надіслала чотири фотографії себе і написала, що хоче усі чотири арти у моєму стилі і має бюджет у чотириста доларів.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Я швидко зрозумів, що це шахрай, тому що колись давно на українському ютубі дивився відео про схожу ситуацію тільки з триста доларами в інстаграмі. Я продовжив розмову, сказав, що не спеціалізуюсь на портретах, та вони продовжували, що хочуть арт від мене. Тоді я написав про п'ятдесят відсотків наперед і тоді почну малювати, сказав, що можу прийняти оплату через PayPal, але людина хотіла через Skrill. А так як Skrilla я не маю, написав, що ні, і людина відключилась, згодом я заблокував його. Другий маркетплейс, про який хочу розповісти, це Artist Clients. З ним у мене були певні проблеми. Наприклад, я не можу завантажити свою аватарку, треба чекати цілих двадцять чотири години, аби її перевірили, а потім сказати, що вона не підходить, а по яким причинам не зрозуміло, чим їм не сподобався мій піксельний арт. А по-друге, я хотів зауважити, що сам сайт досить незручний і відстає у дизайні років так на десять, особливо з мобільної версії не дуже зручно робити оголошення.
Проте є статистика, яка майже одразу відслідковує, скільки твоє оголошення показувалось і скільки людей на нього натиснуло. Якщо ви хочете підредагувати commission слот, то вам прийдеться зачекати двадцять чотири години, щоб її розглянули. Це не дуже ефективно, тож краще видалити оголошення і запустити нове. По цим причинам мені не дуже подобається Artist Clients. До того ж, що Fiverr, що цей сайт беруть величезну комісію у вигляді двадцять процентів, тому завчасно додавайте ці проценти до своєї ціни. Ще один кандидат на ім'я Artistree. По опису і дизайну виглядає як щось круте і привабливе, мене особливо зацікавило take про сто процентів вигоду без комісій, але прикол в тому, що ці комісії оплачує клієнт, та й все ж сам PayPal братиме якісь проценти за переказ коштів. На Artistree ви можете створити слоти того, що пропонуєте, а потім поширити це по соцмережах. Тут є дашборд, де дуже зручно відслідковувати замовлення, що надійшли, перебувають у виконанні і сплачені. Це не всі функції Artistree, вони пропонують маркетплейс, де рекомендуються художники для покупців, на який треба подати заяву і підписатися на них у соцмережах, щоб прискорити розгляд заявки. Я зробив все, що треба було, і на момент створення даного відео досі очікую, коли нарешті мене допустять до маркетплейсу. І конкретно в цьому є проблема на відміну від Fiverr, на якому ти вже попадаєш прямо на маркетплейс. А тут треба очікувати. Я читав, що деякі люди чекають місяць чи навіть рік, через що повністю розказати про досвід на Artistree не можу. Я знову почав дивитися відео про те, як заробити художнику на комішках, і натрапив на такого чудового арт-блогера. Сказати, що я прозрів, це не сказати нічого, це як серед міді знайти діамант, бо повірте, всі ці художники розповідають одне і те саме. Натомість цей чувак дає слушні поради, і я справді хочу порекомендувати вам глянути парочку його відео, якщо ви митець так само, як і я шукаю замовників. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео, не забудьте його поширити, написати коментар і підписатися, якщо досі не підписані. Усім гарного дня!